Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet?
Голівудського блокбастеру на полі? Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Пане Олександре, вітаємо з вчорашньою вашою перемогою. Сьогоднішній такий матч бойовий вийшов. Як ваш як вояж Атлетика в Київ пройшов?
Добрий, добрий день. Е, Вояж так пройшов, що, що по голосу є питання. Е, Дякую всім нашим вболівальникам, хто приїхав сюди в Київ підтримати нашу команду. Е, Як, як наша команда, так і наші вболівальники віддали всі сили. Е, Ці два дня вони якісь неперевершені. Я, я думаю, знаєте, свято футзала в цьому залі було.
Я знаю, що у вас там проблеми з покриттям в вашому залі в новому, да? Яка там ситуація зараз?
Дуже хороше питання. Ми купили новий паркет в наш зал, але італійці, на жаль, не виконали всі умови, які ми їм ставили, і поставили в нашу адресу неякісний паркет. І за цього ми його постелили, тепер ми його зняли і, і готуємось на, на плей-офф. Домовляємось з асоціацією футзалу, пишемо письма, записуємо відео і аудіо, щоб вони нам допомогли, дали на матч in плей-офф їх паркет.
От там, на якому грала збірна України?
Так, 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 саме, саме, саме його, тому що у нас, у нас така історія. Ми наче все, все зробили правильно, але якість... Е, в контракті у нас було, було прописано like new, як новий, але прийшов зовсім не новий. У мене порядка ста сімдесяти фотографій є е, браку по паркету.
Добре, ну і що тоді очікувати від вашої команди і від вашої, скажімо так, торсіди в матчі, в матчах, вже, вже точно вже в матчах у Дніпрі?
Я думаю, що е, очікувати можна все, що хочеш, а ми будемо вболівати і, і будемо намагатись перемагати.
Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet?
Голівудського блокбастеру на полі? Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.